Ну що, прикольно?
Да.
Рибка, да? А ну покажи. Як ти думаєш? Зачетно буде?
Да.
А сало що ти не любиш сало?
Ну, я ні.
Леся Петрівна любить сало?
Да.
Да, тільки нема коли їсти, да? Є таке діло?
Да.
Що ми робимо зараз, Надюха?
Готуємося до стріму.
До прямого ефіру, який відбудеться
Сьогодні у 8:00, 20:00.
20:00. І що ми там будемо розігрувати?
Сало, рибу,
Сало — це сила. Сало — це сила.
таранічку таку.
Оце все сало, Леся Петрівна, ми несемо туди, да, і ми його розподілимо.
Ні, то я щас Нелі завезу, це не трогай.
А, це Нелі, Нелі. Це не то. Все, це, а це не.
Ні, це ще не все, це Нелі завезу.
Це Нелі.
А це наше.
Нелі, це вона. Неля, це мама військовослужбовця, дружина військовослужбовця. Позвонила до Лесі, Леся каже, ну можемо зробити таке сало в паприці. І теж від себе дамо часточку. Так що з чорною паприкою, з білою паприкою.
Це красне.
Тоже дядько сьогодні дзвонить, каже, а у вас можна м'ясо сала купити? Я кажу, ну ми ж ви по місту. Каже, я можу заїхати забрати. Ну тоді дзвоніть, замовляйте, бо я ж кажу, так, не цього.
Та я не знаю, де він. А,
Ну, на наступне, я кажу, у нас тільки по замовленню. Так, Леся Петрівна зараз вакуумує. Як цей вакууматор називається? Все забуваю його засняти. Касу. Оцей, кстати, самий останній, він саме довше в нас, мабуть, так і попрацював.
а скільки він працює рік?
Ні, це вже давно більше.
Ні, це цей вакууматор, що я... Надь, не трогай того, тому що...
Хтось нам посовітував, і ми його купили.
Ні, це не цей взагалі.
Ні?
Той, що посовітували, він воно лежить, він мені
Ну, теж касу. Кажись, теж касу.
Да, але цей я купляла в Германії. Я його привезла, я його там купила і привезла сюди.
Ну, ти теж працює?
Так. Бо той самий дорогий, який у нас.
Що так? Да.
Він через раз, коротше, він швидко томиться, в общем.
Добре томиться. Тож проблема в них яка?
Вони всі швидко томляться.
Вони швидко томляться. Треба давати відпочивати.
Ну, ті, принаймні, що у нас.
Тому що Леся, так, отож, треба професійне, а професійного у нас немає. Такого, да? Що, ти йдеш за мною? Пішли, подивимося, що там наші за призи будуть. Дам тобі подерчать. Мама тут наробила вирвані годи, я не буду показувати цю всю красу, яка тут на столі по красоті.
Що тут такого? Спеції, колдуні.
Робочий процес. О, ну все, мама сказала, можна. Так що робочий процес. Це моя відьмочка Леся Петрівна, вона шаманить. Спочатку сало було засолене, да? І тепер вона його там прикрашає цими всіми моментами і вакуумує. Так що дружина моя Леся Петрівна в процесі, сало то є сила. І багато хто в нас із наших підписників Іменно хочуть виграти кошик. Ну а ми підемо зараз покажемо, що в нас ще є.
Нашій 152-й окремій єгерській бригаді необхідний був автомобіль. Дякуємо волонтеру з Березані Шелудько Сергію за його оперативність та переданий автомобіль. А також дякуємо Ненькові Станіславу, який допоміг це організувати. Окрема подяка Товстоліт за їхню неодноразову допомогу і великий вклад в нашу частину. А саме зараз оперативний ремонт цього автомобіля, який потребував термінового ремонту і доставку нам. Дякуємо всім причетним до цієї благодійної справи.
Слава Україні!
Героям слава!
Що ти, хазяйка, робиш тут уже, га?
Та це ж не можу розібратися.
Що ти не можеш розібрати?
Ну так, кнопку цю нажимаю, дерчить.
Дивися акуратно.
Не нажимаю, не дерчить.
Так правильно, це ж іде як ручник.
Так що так треба постійно робити?
Ну, нажала і держи кнопку. Ні, ти ту нажала кнопку і нажми ту.
Ну.
Ні, спочатку цю нажми. І нажимай автоматом ту.
А ну так я таке роблю.
Ну, і коли ти вже її нажмеш, то вона вже дерчить. Ти можеш пустити вже бокову. Поняв?
Да.
Попилять хочеш, ні?
Пилять?
Да.
А що я можу спилять?
Та щас підемо, де щось поріжемо. Так що, друзяки, обожди, та щас підемо. Що у нас ще є, покажи. Воно ще там є одна штука. Так, це у нас отакий. Це у нас Max Pro. Сьогодні ми його розіграємо. І тут у нас є. А! Держи, ти що, фух.
Це не
Це у нас що? Каже, я таке не люблю, це я тільки що розпечатав.
Це пшенична сльоза.
Так, то від Роми і Стрия нашого в холодильнику.
А це зубровка.
Це від Кирюхи із Харківської області.
Я не знаю, що таке зубровка, але думала, що це таке добре щось.
Бородіна. Зубровка. Ні, це не добре, це горілка.
Ну, та добре ж.
А там ще є воно мед. Ми ще його теж в кошики роз.
Ого, кришечка гарна, деяка.
Ну, так Кирюха він все робить, як має бути. Так що Кирюха Бородін.
Липовий є воно.
Це, мабуть, різнотрав'я.
Різнотрав'я.
Різнотрав'я самий добрий.
І гречаний, самий темний.
І гречаний самий темний. Так що, друзяки, що там ще в тебе є, ну витягнуй.
Це мене не знаю, що це таке.
Акуратно за руч туди не трогай руками.
Та це ж треба.
Ні, те треба зняти, да. О, тільки ж руки забираю оттуда.
Це значить що? Можна ним робити? Кущі цей вообще крижить.
Ну да, це веточки. Це теж на акумуляторі. Фарм називається. Це вже від інтернет-магазину Корвет. Що, то не треба трогати, то там натяг житі.
Ну, хорош.
Що там? А ну покажи боком. Тоже та сама ситуація, да?
Да.
Поки да, правильно. А чого? По техніці безпеки. О. Так, що в нас ще є? У нас є одна ручка. Ну, цю вже ти дерчати не будеш, ось одна ручка.
Давай. Ну, це мені не дуже по виду нравиться.
Да. Ну це одна ручка. А ти візьми її в руку. Це бензопила взагалі. Береться вона в одну руку, отуди, отак і пиляє. Якщо в цієї пилки ззаді ручка, о, чого?
Ну, вона така дуже легенька. Це для дам.
Для дам? О, це для дам.
Так, а ну що ж як вона рубається?
Так що, друзяки, це для дам.
І ще раз розіграємо Грюнхельм, китайську бензопилу, яку виграв Юра із Пирятина. Вона також залишилася в нас. Можливо, хтось виграє, можете віддати військовим. Якщо б у мене був запит на сьогоднішній день на бензопилу, я б її віддав. Так ми її розіграємо, а там буде видно. Або комусь вона піде в господарство, або то я мазав для того, щоб це.
Помазана, бачиш? Масличко.
Да. І треба цепочок, треба мазати. Так що ми зараз поліземо з тобою на кришу, там димить, там треба одну веточку відрізати. Та ще одна така сама.
Це така сама.
Ну цю ми будемо розігрувати на наступний раз.
Це Форте.
Сьогодні ми.
Це Макс Про, а це Ферм.
А це ферм. Ми сьогодні розіграємо раз дві бензопили, два сучкорезика таких, Макс Про і Ферм. Зубровочки, кажеш, можуть попити, да?
Да.
Дивись обратно, зараз вона впаде.
Ну, може, вже і не поп'єте, якщо я щас її розоб'ю.
От, і закусить салом. Да? А ще в нас буде кошик, нам передали пиво в жестяних банках.
Пивний.
Буде у нас безалкогольне, буде алкогольне і буде таранька від нашого сусіда дяді Міші.
Да.
От, так що буде ще один кошик. Лісапет не розігрується.
Ні, бабушка.
Що, бери цю красну пилку. Ні, оцю, та то ж бензинова.
Ось цю? Та щас попиляємо.
І пішли за мною. Так, поки на паузі, далі буде. Там воно дим димить. Що то правильно, то там у нас топиться в курнику. От, Кубота жде свого часу. Час у нього вже городи закінчилися, він скоро буде, тут треба прицепчика витягнути, розкидаємо гній, перефрезуємо і будемо садити часничок. То півень він завжди туди залазить. Залазимо на кришу, полізли сюди. Отуди полізли на кришу. Петуха будемо різати. Акуратно, давай.
Та не будемо його.
Поки нас ніхто не бачить. Патрон прибіг ось контролює ситуацію.
Ей, патрон, іди.
Курі лазять по грязю.
Та тут мокро.
Помаленьку. Так, подружка моя вже там. Зараз і я лізу. Чому ми сюди залізли? Бо ми тут, я вчора тут трошки відпиляв. І заодно можна буде потренуватися. Хоч тут, в принципі, то такого, дивись, тільки не впади.
Нам треба цю гілку відпилять.
О, да, тільки ж треба акуратно. Для того, щоб пилять, або давай батько спиляє, або на ось ці маленькі поки попиляй. Тільки треба рукою держати і пилять.
Пилять. Ой, це така
О, так я й не встиг засняти. Кидай поки сюди.
Таке вже все.
Воно оцю верхню. Візьми тільки акуратно.
Ось цю?
Ну, так як тобі удобно. По одненькій. О, ну, трохи не спеціаліст, звісно, ну, але нормально.
Та взагалі не спеціаліст.
Давай, давай. Заодно протис.
Подожди, надо подумати.
Ось сю, береш оцю. Ось оцю. По порядку.
Жди.
Або ж так.
Аккуратно, щоб я руку не очекрижила.
Ні, ти не чекрижиш.
Давай ти краще. Бо я щось таке напиляю тут, що бабушка нас вижене з хати.
Ну давай, держи. Держиш? Ні, бабушка нас не вижене з хати. Просто я такою пилкою ще теж не пиляв. Зараз прицеплю мікрофона. Ми її почистимо потім, зато люди, які виграють її, вони будуть знати, що ми вже її протестували. Так що якщо десь в якомусь місті, десь вам щось не нравиться, наприклад, ось, да, ви берете і отак. А, то ж тут кнопочки там.
І все, і обрізали.
Бом.
А ми обрізаємо чо, бо тут воно димить все. А ну попробуємо зараз товсту.
Обріз.
І все є, бачив. А потім поубираємо. Воно просто тут позаростало. Кожен год ми це все діло підрізаємо. Але для цього всього діла, що нам ще треба? Нам ще треба мазати цепочок. Я його мазнув один разочок там. От, ну, тож періодично. Є такі сучкорізи, а і тут цепок ось підтягується, бо цепочок, бачите, потягнувся.
Аккуратно тільки на це.
Значить, що це треба відкрутити, і ось тако клац, оп, і це зажать. І все, і вже в нас зажато. Так, зараз ще цю одріжемо і
Давай ще так, щоб на ось цю ветку. Ось цю.
от зараз її одріжу.
Тільки аби не впасти.
Шелудько зараз гепнеться, так засніме. О, я ще тут одріжу, да і все, диви.
Обережно. Обережно там.
Да все нормально. Патрон воно контролює ситуацію. Ось і сюди, диви. І все, є.
О, бом.
О, порядок.
У мене ще є де попилять. Хочеш?
Ні, я не хочу, бо я не брав мазуту, не хочеться лишній раз. Все, ось сюди суха, яка є на дрова. По приколу?
Да.
Все, ну просто треба брати якогось шприца і мазати. Ну, цепочок.
Забувається.
Ну, воно не забивається, воно просто цепок повинен мазатися. Якщо він не буде мазатися, то він просто розтягнеться, поняла? І все. То вже ми тоді підправимо. Це вже трохи хоч якесь тягло є, бо за літо все заросло, і вчора затопили буржуйку, а воно не цього саме. А воно не горить. Тому що не було доступу кислороду, було дуже погано. О, то ми трохи пообрізали, потім це все діло, я думаю, що як листя опаде вже, підчекрижимо знову. Остальне, що сухе таке, то на дрова пустимо. Ну, а це все діло. А взагалі штучка прикольна. <coughs> Так що Max Pro купували, кажу, не купували, а надали нам її магазин на привокзальній площі запчастини у братів Куцолапських. Так що, друзяки, печемо далі. О, прийшов там завар, зараз підемо заснімемо його. Да, став на паузу, давай. Що ти, Катька, як діла? Ай, дурник, ай, потроха.
Патрон нельзя.
Потроха не можна так гратися зразу хоче.
Патрон нельзя.
А плакав, ти чула, як скиглив, хотів до нас?
Да.
Все, погнали далі.
Диви, що він робить?
А він радіє, радіє, що ти.
Там просто його друг прийшов, ботик. Як гарно.
Ботик прийшов.
Пішли, подивимося, що там ботик робить. Пішли. Так що, друзяки, от така історія, от такі штучки. Маєте можливість сьогодні виграти. Всього-навсього за 200 гривень. Буде багато цікавих призів. Приєднуйтеся в прямий ефір о 20:00 сьогодні. Поспіваємо, поспілкуємось, розіграємо. Ну, а також хотів би висловити свою подяку одному з блогерів, з яким я зустрічався недавно в Решетилівці. Це син фермера. Костян, тобі привітос. Машинку, яку я приганяв в Решетилівку і віддав поліцейському, вона вже поремонтована і вже вчора її передали в 152-гу бригаду. Так що хай хлопцям буде підтримкою, опорою і допомагає в їхній нелегкій на сьогоднішній день ситуації. Так що тільки разом ми маємо можливість дойти до тої чи до іншої мети. Ті, хто скидав кошти там, дякуючи Кості, молодому фермеру, я на той ремонт нічого не потратився, взяв на себе там якесь підприємство. Ну, я думаю, що від перестановки доданків сума не поміняється, дирок багато і ми працюємо далі. А де Завгаревич? Друзі, хто приїде, дивіться, наїжджає знову, я включаю одразу камеру, чого я це роблю?
Чого ти робиш?
Що Гриша приїхав, що?
Правильно, по косі вовкам, бля.
Кості, ти тільки що кричав? Що?
Приїхав Гриша, жав дрова.
Це ти тільки відео побачив чи що?
Ні, чого, я не бачу, просто напросився.
Так віджав?
Нет, конечно.
Так а ти бачив свою реакцію, як ти приїхав, як я почав рубати дрова, як ти біг з прицепом, тим спотикався, кричу, подожди, дай я телефон включу.
Братан, ну ти ж бачиш.
Братан, що ми сьогодні маємо на розіграш, а? Кучу цяцьок, бухла.
О, правильно.
Ти будеш сьогодні, ні?
А ні, буду робити сьогодні, бо я тільки ж приїхав, блядь.
Будеш робити?
Вадьосика зустрічав, братана, бля. У Григоровці привозив, блядь, бабулю.
Що він там співав? У нас хоч тут щось пише, обожди.
А я теж, а я возив автобусом.
Обожди. О, бо щось я там туплю, може Грицька було не чутно, бо щось зеленим засвітився мікрофон. Сьогодні ми китайчика ще раз розіграємо, Юра його залишив. О, ну він каже, да, або каже, хлопцям віддає, або каже, цього.
Красава Юрець.
Ну, до нас ніхто за цей період не телефонував. Я думаю, ми його розіграємо. Я думаю, якщо люди виграють, вони по-любому. <coughs> Якщо він їм не потрібний, вони йому віддадуть комусь із хлопців. Тому що в нас в основному така команда. Якщо хтось знайдеться такий, як цього, то вже на наступний раз віддамо. Ну, наша задача яка? Зараз провести прямий ефір, зібрати кошти, рухатися далі. Завтра в рейсак, ти залишаєшся вдома, ти наказаний на хазяйстві. От, неділя, вихідний, лежиш догори ногами, да? Завтра роботи в тебе не початий край.
Вообще, короче.
Також хотів би висловити свою подяку Юрію Бугаєнко за його оперативність. Вчора ми отримали РЕБ від хлопців з Покровського напрямку, від Валерії Хохоли. Ну це не його, це його побратимів. Вони позавчора вислали, вчора я отримав, вчора завіз йому ввечері, він його до 10 вечора поремонтував і сьогодні він вже поїхав в зворотному шляху. Доставка, звісно, дороговата, але ми страхуємо так, як положено.
Юрець?
Юрчик, тобі велика, велика, велика подяка. І хлопці далі, далі працюють, зробили більше, робили більше, але, на жаль, немає фінансів.
Да.
Самі ми не справляємося по ребам, тільки в об'єднанні з хлопцями або там родинами ми маємо можливість купити ті запчастини і зробити той реб. Але 18 штук вже ми зробили, і я думаю, що це вже вагома підтримка.
Да. Це вже великий результат.
Скажи. Так що, друзяки, не знаю, я вже не хочу там закликати, кричати, нових ніхто не появляється в нас.
Конечно.
От, якщо є можливість, зробіть репости наших відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте писати коментарі, тому що це дуже-дуже важливо для нас, тому що кожен коментар, кожен лайкосик, це продвигає нас в Ютубі.
Да. Да.
Якщо ви рахуєте, що ми займаємося тим, чим потрібно на сьогоднішній день, я рахую так, тому що війна в моїй державі. Ну, на жаль, як ну, мені вчора знову. Ну, коли ти дивишся таку тематику, то тобі таке підкидає. Вчора вийшло відео про Бучу. От про Бучу, я ним ділився, там у Фейсбуці подивилися, правда, 3 людини нещасних.
Я бачу. Ну да.
На жаль, така тематика не цікава. Сука, це ж скільки пройшло часу? Це пройшло хрен цілих, хрен десятих. Це відбувалося все поруч.
Так, да.
Поруч, і ти зараз заїжджаєш і просто охреніваєш. Тільки що я зустрічався з хлопцями з 72-ї бригади, зустрічався з Степаном Кисельом. Зараз він теж там є цікава історія, надіюсь, я засніму. Я дякую Богу, що мене зводить з такими людьми, що от зараз ситуація. Зустрілися два хлопці. Один 72-й прийшов у відпустку, один це те маленьке-маленьке село, Мала Березанка, колись ми їздили туди по свою макуху.
Да.
І Степан зустрівся із Юрою, в нього позивний юрист, такий цікавий хлопчина. Ми там допомагали, диски купляли їм там туди-сюди, ну не просять вони, дуже такі вони. От, є багато питань по 72-й бригаді, звісно, обідно ми з нею розпочинали, сука, не знаю, чим думають і що вони роблять насправді. Це просто по-конченому з ними.
Да.
Ну, але ми, ну хто, я простий свинар, я не маю права про це говорити, бо я не маю конкретних фактів. Але коли ти з хлопцями спілкуєшся, це просто жесть. Ті, хто тримали під Києвом кацапню, на сьогоднішній день просто їх, ну, вони нікому не треба.
Да.
Так що, чого цікава історія, тому що ми передавали колись Степану Киселю машину, Рекстон.
І на сьогоднішній день там по своїм пораненням і деяким моментам він зараз поки не на бойових позиціях. Але, каже, хлопцям нарешті видали для їхнього підрозділу автомобілі нові ельочки. І він каже, я маю можливість віддати автівку або тобі, або ось я зустрів нашого земляка, а ми з Юрою також спілкуємося, і 72-га бригада, самі розумієте, це срака на сьогоднішній день.
Ну, я понял.
Чи можна якось зробити, щоб ця машина була у Юри, або віддайте комусь іншим. Я кажу, я вклоняюся перед цими людьми, перед тими хлопцями, це вже буде третій автомобіль, там ще четвертий, дасть Бог, він до нас вернеться, ми знову його віддамо. Скільки ми вже їх поремонтували, і просто, можливо, це Бог коригує, що є такі люди, бо заїжджаєш на, як буде по-українськи розборка? Та хай буде розборка і буде.
Да.
Я розумію, там машина, там мотор заклинив, переламалась рама, здали на розборку, доплатили, взяли щось інше. Ну коли машина заїжджає своїм ходом і просто по техпаспорту, там польському чи англійському, я кажу, так а як вона зайшла?
Роздеребані.
Вона ж по-любому десь на комусь висить, тому що люба машина, яка заїхала за кордону, вона висить на якомусь фонді і повинна на протязі 90 днів приткнутися на когось, чи на військового, чи на частину. Ну, зробіть висновки самі.
Значить, що?
Якщо ми купляємо машину за кордону, вона приходить там 6, плюс уложиться, це буде 7, як уже після ТО, да, там та навара.
Ну.
Ну так на розборці можна купити її за 4,5-5. Ну так. А за скільки її здали, я не знаю. Так що, друзі, думайте своєю головою, з ким працюєте, кому допомагаєте і контролюйте ті всі ситуації.
Ну. Да.
Так що, ну, не будьте байдужими.
І не будьте байдужими.
Ну, а по ребам, бачите, ми зробили його, поламався, знову до нас подзвонили, хто тягне, того і поганяють. Так що заходимо сьогодні в 20:00,
На стрімчик.
приймаємо участь, хто має таку можливість, підтримайте нас репостом. Ну і разом до перемоги. Сьогодні наоборот наліпив, що попало, але хочеться багато чого сказати.
Та нормально.
Але всім миру, здоров'я і добра, всіх чекаємо ввечері, всім пока-пока.